Ваша дитинка часто хворіє. Що робити в першу чергу? Не бігти бігом в аптеку за краплями чи вітаміном С. Бо спочатку нібито полегшає, а потім дитина пішла в садочок і хворіє знову другий раз, третій раз. Насправді через сопельки лімфатична система виводить токсини, а краплями ми лише уповільнюємо цей процес. А на вітаміні С дуже прекрасно ростуть такі величезні аскариди, які пісяють, какають всередині, додають токсинів у кров, ну а також з'їдають оці вітамінки, які ми їм туди кладемо. Яйця свої аскариди відкладають у легенях, і це також може бути причиною кашлю. Найперше, що треба часто хворіючій дитинці, це звільнити її від паразитів. Зараз якраз саме весна, весняний і осінній період обов'язково два рази, а навіть три рази на рік дітям потрібно проводити протипаразитарні програми, бажано натуральними продуктами, про які я розповім кожному із вас особисто. Додавайтеся в друзі, пишіть мені в особистих повідомленнях. І будьте здорові, хай здорові будуть ваші дітки.